Ну що, крокодил, будемо сьогодні прощатися. Поїду на мойку, наведу марафет. Спишка не включена, толком не видно. Ну і не важно. В общем так, в силу своїх можливостей, кстати, показував, не показував. Зробили, що зробили. В общем, багато зробили. Кстати, ляда не відкривалася. Вже відкривається. Блядь, мінометники. Їздять. Ukraine. В общем, задні обидва ступічні подшипники. Справа тормоза всі, профілактика, бо колодки кругом нові. Ковпак навіть один був. Трошки чуть-чуть підзамели. Ремень з 28 попитки на генератор там. Оце теческа проблема з тим роликом їбучим. Ухилянт. Коротше, оце демпфер з реставрації, генератор, стартер, профілактика, подшипники, смазка, перемазка, тормозна жидкость друга. Якось так, вроді би. Ще якісь там мелочі, туди-сюди, тут вже якби таке діло. Дворники, блядь. Дуже дешева і дуже важлива річ. Підкрутив правий торсіон, бо на розвалі не виходило, підтягнув, підрівняв його. Коротше, отак. Отак, вроді би, все зробили. Машина їде на Покровськ, там, де їй дуже треба. Там зараз не весело зовсім. Вроді би, як в середу їде, не знаю точно. Ну, в общем, я її зажену на мойку і вже віддаю. Повний бак, естественно. Все заправлено. І будемо рухатись далі. Займатися своїми справами. Тиждень часу і грошей воно трохи взяло, звісно, але надо. Кожен має нести свій вклад. По бажанню, не по бажанню, хто як хоче. Тому отак. Крокодил, щоб ти ще багато відслужив, твої пасажири, шофера, і щоб всі живі, здорові вернулися додому.